Слухай, там гнилоквас чогось цікавиться тобою та Максом. Розпитує, все винюхує.
Не зважайте.
Кір, ну скажи чесно. Між вами, між тобою та Максом щось. Угу. Є.
Навіть не намічалося. Ні з Максом, ні з будь-ким іншим.
Це через Ігоря. Ну, ти ж не плануєш і себе поховати разом з ним? Життя йде. А Макс дуже навіть нічого. Була б я на пару років молодша, я б юху.
Мені працювати треба. Можна?
А Макс на тебе запав.